Роки незалежності стали випробуванням для нас всіх, випробуванням на зрілість, на терпіння, на толерантність, нарешті на здоровий глузд. І не має бути сумніву, що працелюбний народ України в змозі поліпшити життя у своїй власній державі, тій державі, що виснажена поколіннями українців, за яку віддано стільки життів та крові.
Впевнений у безхмарному завтрашньому дні України. Цей день обов'язково настане. Тим швидше, чим більш свідомо ми будемо працювати на благо своєї батьківщини і проникнемося почуттям патріотизму до своєї малої батьківщини та своєї України. Без цього важко досягнути поставленої цілі. Вірю, ми її досягнемо.
Зі святом, з Днем Незалежності України! Від всього серця бажаємо вам, щоб ваше життя було яскравим і багатим, як кольори нашого державного стягу, синім і мирним, як небо, та жовто-золотистим, як пшеничні поля України. Бадьорості духу, добробуту і щастя кожній родині. А державні атрибути нехай надалі вселяють в серце кожного українця гордість та спонукають на нові досягнення заради своєї батьківщини.
Немає значення, де ми народилися – у Києві чи Севастополі, Львові чи Донецьку, Полтаві чи Одесі. Немає значення, скільки нам років. І лише одне має вирішальне значення – наша спільна батьківщина і наше спільне майбутнє. І лише разом ми можемо його змінити на краще. Зі святом вас!
Хай живе вільний, вільний народ. Нехай сім'ї ваші будуть згуртованими, столи повними, свята веселими, сусіди чуйними, а друзі щирими у нашій незалежній країні.
З Днем Незалежності ми вас вітаємо! Україну любити щиро бажаємо, з Богом долати усі негаразди, свою волю нікому не дати украсти, українську історію берегти та знати, українську гідність не дати топтати, прадідів козаків завжди шанувати, мову, сім'ю, церкву свою захищати.
В новий день народження нашої неньки бажаємо щастя і достатку рідненький, щоб усі її діти із цілого світу повернулись додому жити до віку.
Дякуємо усім тим, хто стоїть на захисті незалежності України, усім тим, хто захищає українців від російських окупантів. Слава Збройним силам України! Слава Україні! Героям слава!
А в Україні ростуть смереки, такі високі, такі стрункі, А в Україну летять лелеки, несуть на крилах пісні дзвінки. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. А в Україні безкрайнє поле, блакитне небо, волошки цвіт. Ми українці, і наша доля країну рідну весь вік любить. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях. Перемога, за нами перемога, вище, браття, підіймемо стяг до свободи, нас веде дорога, Україна назавжди в серцях.